В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли ми молимось за упокій усопших наших рідних, Господь нам ставить дуже промовисте Євангеліє про дів, які одні мали, а інші не мали оливи, щоби запалити свічку і зустріти Христа суддю. Олива – це як рідина, яка визначає кількість благодаті. Через молитву, через жертви, через милостиню і добрі діла. Який рецепт оцієї оливи? Перший і основний складник цієї оливи – це є кров Господня. Де її взяти? У причасті. Пішов на службу Божу, причастився, кап, маєш грам оцієї оливи, про яку сьогодні Господь каже. А потім Господь подивиться на страшному суді, скільки в тебе є оцієї крові Господньої. В когось грам, а в когось літр. Так? В кожного по-різному. Це є перший і основний складник оцієї оливи. Другий складник – це є сльози. Не від розпачу і від плачу за усопшими вашими рідними. Та ті сльози не дають багато. А сльози від молитви і від покаяння у сповіді. Третій складник, я собі так міркую, це є корка від колін. Та, часте колінопреклонення, утворюється отверділа шкіра на колінах і утворюється корка. Бо написано в Святому Письмі, Господь шукає собі преклонників. Четвертий складник – це є слово «дякую» від інших у вашу сторону. Через молитву іншого у вашу сторону. Через діла іншого на ваше і ім'я. І інші складники. Та, і це змішується, і виходить олива. І цей рецепт ми можемо Колотити до, до смерті. В момент смерті закінчується це варіння цієї оливи, збирання цієї оливи. І кажеться, стоп, він прийшов. Сьогодні ви прийшли набрати оливу. І одночасно не собі набирати, одночасно і поділитись нею зі своїми усопшими рідними. Беремо, знаєте так, беремо благодать, і хтось відкриває краник, а хтось відкриває цілу ринву. Хто як, щоб набрати цієї благодаті і переносить її у могилу наших усопших рідних. Ще не було остаточного страшного суду. Ще Христос не прийшов. Ми можемо тут збирати. Ми можемо ділитись нею з усопшими рідними. То буде, знаєте, така скринька. Вони мають таку скриньку, або, як по-сучасному сказати, в них банка відкрита. І Господь цю банку відкриє на страшному суді і подивиться, хто, скільки і як влив в цю їхню скарбничку оцієї оливи. У Святому Письмі є розповідь, коли у час боротьби Макавеїв з ворогами полягло багато воїнів. Та, і на, через якийсь час прийшли воїни, аби позбирати тіла погиблих своїх побратимів. Вони їх позбирали, вони їх поховали. Далі написано, вони молились за них. І четверте, вони зібрали кожен зі себе, з воїнів, по дві тисячі драхм срібла, відіслали у Єрусалим, щоби там помолились за тих воїнів. І їм гріхи простились. Тобто кожна наша жертва, милостиня, літургія, це та якби вони принесли хліби, дали жертву, це все робиться за них. І це все записується. Та, і в кінці на страшному суді буде такий прочерк, комусь буде плюс додати, а комусь мінус відняти.
Але я більше думаю, знаєте, що то не ми, приходячи на заупокійну службу Божу, що то не ми приносимо нашим усопшим рідним оливу. А ми, приходячи на молитву за упокійну, беремо від них. Чому? Бо вони точно були кращими, ніж ми. Так і ми сьогодні прийшли до свого пароха багатолітнього, отця Романа Каспришина, аби в нього взяти благословення, просити за нас, за нашу парафію. Амінь. Слава Ісусу Христу!